Доброго дня всім шанувальникам футзалу у новому 2014 році. Чемпіонат України з футзалу серед команд Екстраліги у нас триває. Третій тур третього кола. Власне, цього чемпіонату сьогодні в Хмельницькому розпочинається ось у такий доволі незвичний ранній час о 12 годині. Сьогодні тут у спорткомплексі УМВС будуть грати сусіди по турнірній таблиці, команди, які займають останні два місця, але між ними аж 9 очок. Спортлідер Плюс сьогодні приймає команду ЛТК із Луганська, команду, над якою здобув свою єдину поки що в історії Екстраліги перемогу. Це було у першому колі, саме тут, у цих стінах, хмельничани перемогли з рахунком 3-2. Максим Мануйленко, номер 13, і Віталій Дзюба, номер 17. У нас перша атака ЛТК, і вже удар по воротах. І перший сейв від Макса Лисенка, який сьогодні розпочинає спортлідера, поки гості готуються подавати кутовий, швидко про стартову. ЛТК програв свій матч другого туру. Удар Лисенко. Пічкуров намагається обіграти Федька, і ще один удар. І знову Лисенко. Рибак. І можна бити Сергій, удар по воротам, м'яч пролітає. Запресингував Разуванов Чуднова, але м'яч залишиться у хмельницької команди. Ось тут по центру є трішки простору. Можна бігти у свою атаку, удар, м'яч у ворота. Максим Коровка з лівої. Піймав Петра Ільківа на тому, що... То не знаю, на чого він його спіймав, але Ільків, здається, це все-таки його гол. Тому що удар був не сильний, удар був з дальньої відстані, і, можливо, просто партнери переклали ще один. Тут Лисенко тримає за ворота, але м'яч відбирає чисто. Дзюба удар. Це Дзюба був, звичайно, а не Лисенко. У нас перша четвірка у спортлідера. Пічкуров. Дзюба, Пічкуров. Вершинін. Обіграв за ворота, дуже красиво. Це спробує пробив і забив. Олександр Вершинін прошиває просто Макса Лисенка і забиває у дальній кут. Також, можливо, не менш красивий гол у цьому матчі. 1-1 у нас на сьомій хвилині першого тайму і взагалі цього матчу. Тим не менш, Олексій знову з м'ячем. Ось тепер він грає на Калукова. Дмитро передачу знаходить Івонки, Максиму бити можна, він б'є ногою, відбиває. Савленко, і немає кому добити з гравців спортлідера. Удар Коровка, ще один, і Савленко витягує м'яч під поперечиною. Ох, який удар від Пічкурова, але Лисенко ногою витягує цей м'яч.
Ще не важко очікувати від Віктора Планця, що одразу команда, яку він нещодавно очолив, почне грати у кардинально інший футзал. Заворота непогано перехопив Калуков, скидка ще одна, Федько можна вирішувати, Олексій, як же довго! Влучив обличчя зараз Юрію Савенко. Поперечна передача. Калуков дотик на Федька, Олексій зупинив м'яч. Зберіг його, відкинув на Калукова. І Дмитро знову, мабуть, буде стріляти цього разу низом, цього разу у ствір воріт. Доманський. Здається, вперше у цьому матчі з'явився на паркеті. Разуванов. Ох, як постріл! І ще добивання, м'яч налітає таке у ворота Володимира Разуванова, виводить луганську команду вперед. Перший удар Максим Лисенко відбив. Ну, але Разуванову вже ніхто не заважав просто розстріляти голкіпера спортлідера. Не зрозуміло. Коробка! Поклав на газон суперника, пробив і зовсім тричі Максим не влучив. Ухо. Пічкаров стійку влучає. Після рикошету. І ще один кутовий. М'яч зберігається в межах майданчика. Чуднов, контратака спортлідера, відкривається Засенко. Андрій зупинив м'яч, удар по воротах, грудьми відбиває Савенко. Івонко. Ох, Максим красиво розвернувся і прострілювати можна, простріл! І не заштовхує м'яч у ворота Дмитро Калуков. Тому штрафним Вершинін виконує. Удар завдає, відбиває на пару ногами м'яч Лисенко Зибо. Засенко. Заворотний. Коробка відкривається, отримує Максим передачу, м'яч летить. Не у ворота, опускається на поперечину. І Дзюба м'яч приймає, зупиняє його навіть. Але тут відборовся Рибак, дуже вдало Сергій зіграв. Прокидає м'яч Івонко собі, удар по воротах в сітку з зовнішнього боку влучає Максим. Першого тайму Сергій Рибак з м'ячем. Ось тут довго обіграє Максима Бессалова і таки закидає на Калукова, точна передача. І не забиває Дмитро Калуков. Перерва. І разом з гравцями відпочинемо і ми.
Що ж, побачимо, як буде в другому таймі. Дмитро Калуков зараз мчиться до воріт ЛТК. Ну що, буде пробивати? Пробиває гол!
Да, яскраво у нас розпочинається другий тайм. Уже на першій хвилині другої половини зустрічі хмельничани зрівнюють рахунок. Дмитро Калуков з лівої розстрілює ворота.
Що ж, не вистачає когось там поблизу голкіпера, щоб добити цього м'яча.
А тут я красиво відібрав м'яч Заворотний, здалося, його так потягнули трішки за руку, чудово. І знову Савенко вилітає з воріт, м'яч поки що в межах майданчика. Тут що?
Зараз Савенко отримує жовту картку, так.
Так, він затримав Андрія Чуднова.
Так, він не дав йому змоги швидко.
І що ж, луганчани тепер організують свою атаку. Разуванов здорово прийняв, розвернувся і пробив, але Лисенко відмінно зіграв. Але м'яч не дійшов, Вершина вибив його в аут. Заряджає сильно вперед на Івонка. Івонка на Калукова віддав. Що Дмитро пробиває? Потужний удар, але не точний.
Не так багато вболівальників у спорткомплексі МВС, все-таки 12 година, мабуть, занадто ранній час, як для буднього дня. А зараз Лисенко жовту також отримає.
Лисенко зараз, я думаю, ні, не отримує.
Мабуть. Ні, жовтої не буде, але буде штрафний і буде фол.
Да, отримує. Все ж таки Лисенко отримує.
Лисенко. Коробка. Сам Максим йде, але важко йому, звичайно, але таки проходить Доманського, падає. І порушення правил дає арбітр.
Ну і жовта картка, так, має бути жовта картка 22-му номеру команди ЛТК. Це Доманський в нас отримує. Ну що ж, тепер чергова атака спортлідера. Ярослав Заворотний, гарматний постріл.
Командам. Калуков бере розгін для удару.
Гол!
М'яч у сітці.
Гол! Не знаю, хто забив, чи то Сергій Рибак, чи то Максим Івонка, але це гол. Третій гол у ворота ЛТК.
А мені здається, вони самі не знають, хто забив, тому що святкують обоє.
Я думаю, да. Бо вони були там двоє. Хто з них влучив по м'ячу, чи в кого влучив м'яч, мені важко. Часу багато. Я думаю, що...
Ну ви знаєте, хмельничани так давно не перемагали, що хоча б потішити себе можна.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Макс...
В таких випадках тренери більше перейшли намагаються грати. Лисенко сейв блискучий. На протиході намагався Разуванов його спіймати, але Макс якимось дивом ногу виставив, здається. Хмельничани взагалі ведуть в рахунку по ходу будь-якого матчу. Вершинін пробіг. А Доманський б'є. Лисенко і відбиває чудово. Відбили цей штрафний.
Коробка. Ну, вдвох відібрали. І тепер віддавай. Давай, Ярославе.
Добити можна!
Влучає просто на гол!
Гол!
Андрій Засенко робить рахунок 4-2.
Ну, два м'ячі. Хмельничани ще ніколи, мабуть, не вели. Ну, у цьому сезоні точно. Да, і болівальники завелись.
Ну і Роман Ковальчик одразу, здається, бере тайм-аут.
Так, реагує оперативно на те, що відбулось.
Так, звичайно, йому треба щось змінювати в грі своєї команди. Ну, я думаю, цей тайм-аут. Разуванов з м'ячем. Парпічкоров буде пробивати.
Ох, який сейв від Лисенка. З дев'ятки витягує Максим. Дзюба на Разуванова. Савенко, ще один простріл Лисенко, як він витягнув цей. І м'яч летить повз ворота, щоправда, але, знаєте, цей сейв Лисенка, це, можливо, краще, що я бачив у цьому сезоні в Екстралізі. З пів метра удар.
Здавалося, Калукова дуже активно пресингують. Уже два гравці ЛТК, і Калуков втратив м'яч. Вершинін б'є Лисенко перед собою, але тут за ворота і в порожні ворота не влучає Ярослав.
3, 2, 1. Все. Все, панове.
Все.
Хмельницький спортлідер виграє сьогодні цей матч. Поступаючись з рахунком 2-1, хмельничани виграють з рахунком 4-2. Це друга перемога в чемпіонаті і друга ця перемога якраз над Луганським ЛТК. Але це перша перемога нового наставника хмельницького спортлідера Віктора Мглинця. Кажуть, перший млинець гливкий, а я сьогодні скажу, що перший мглинець не гливкий. Да, Віктор Мглинець під його керівництвом хмельничани сьогодні перемогли, здобули вольову перемогу.
Володимир Ординський, Богдан Лябиченко для вас цю гру коментували. Любіть футзал і тільки приємні емоції від нього отримуйте. До побачення!
До побачення всім!
Ці хлопці молоді, знову ж бачите, перший гол Дзюба не доіграв. Молоді хлопці помилилися, а далі не реалізовували, не забивали моменти. Ці гравці, кого ми все-таки десь вважаємо дуже старшими, що вони вже повинні допомагати, забивати. Тут же Пічкуров, Вершинів, тут, здається, а вони всі поки що на одному рівні, на одній лінії. І знову ж таки, воротарі сьогодні, два воротарі повністю не готові до гри, дуже припогано зіграли. Ну, це все загалом вплинуло на результат команди.
Это еще, конечно, не то, что хотелось бы видеть, но победа прежде всего, это и хороший настрой уже на дальнейшую работу. Но то, что хотелось увидеть, по крайней мере, характер, желание борьбы, там, борьба за победу, и, говорю, эти качества ребята проявили. И, ну, конечно, еще есть над чем работать, есть моменты, которые надо еще шлифовать. Но в основном, действительно, в этой игре нам была очень важна победа.